І всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. Сьогодні ми приїхали з біткоїном на дачу не просто так. Оскільки ми приїхали сюди, щоб зловити рибу. Щоб зловити рибку, бо сьогодні день рибака. Хто не знав, ми сюди спеціально приїхали рано, щоб зловити рибу, бо риба є зранку. Ну а перед тим, як ми почнемо, поставте лайк, ну і підпишіться на канал. Рибачити ми будемо вон в цьому озері. От. Ви всі його прекрасно знаєте. От. Ну а тут ми рибачили минулого року з цієї сторони. Тут риба добре ловиться, вже провірено. Значить, будемо тут і рибачити. І тут можна непогано розкластися. Ловити будемо от такими от вудочками. Вони вже старі ще з ес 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 ер. От. Такий поплавок. От. Ми її зараз складемо. На жаль, не спінінгом ловимо, а вон такими от вудочками. Ну, ними все одно можна зловити. Деколи навіть вони і краще. Але, ну, давайте пробувати. Перше давайте складемо їх. Так, складаємо. Так, вудочку ми склали. Склали вудочку, тепер закидаємо. От так. Буде видно. Я не знаю, чи вам добре видно, там поплавок є. Так, черв'яка ми знайшли. Це вже добре, що його довго не прийшлося шукати. Так. Вудочка у нас тут. Не знаю, чи ви побачите поплавок. Ну, поки що риби нема. На жаль. Але я знаю, що риба тут точно має сьогодні в нас бути. Тому що сьогодні, по-перше, день рибака, а по-друге, я вже минулого року тут ловив. Та й біткоін каже, що, що тут багато риби. От, бачите?
А он і біткоін. Він разом з нами. І якщо дивитись по відео, то вже пройшло три хвилини, та насправді пройшло десь вже хвилин тридцять. І поки що нічого ми не зловили. Але я думаю, ми зловимо. Поряд із нашим озером у нас тут ще є, ростуть отакі от вишні. Вон, бачите. Смачні, до речі. Ще є от, ще є яблуня. Он, і ще ростуть ягоди. Вон такі. Вон ще одна вишня. І от ми зафіксували вудочку отак от. Якщо ми вже нічого не зловимо, то в нас є магазинна риба. Але я думаю, що ми все-таки щось зловимо. Вон там, бачите, качка. Вон біткоін вже біжить за нею. У нас ще є он таке відро, де будемо складувати рибу, якщо зловимо. Біткоін тим часом відпочиває і теж дивиться там за вудочкою. Стою вже десь годину з чимось і поки нічого нема. Давайте, як щось буде, тоді я вже включу камеру. А поки що нічого нема. Мені щось здається, от зараз риба якась там точно є. Вон, бачите? Ні, там точно щось є. Я поки вас отак от відставлю. Зараз. Є риба. Ми зловили! Нарешті. Я тільки виключив камеру і подумав, що там вже нічого нема, а ми зловили. <laughs> Біткоін заглядає. Відійди, дай підзніму. Не можна. Чуть. Все, сиди. Вон така от риба, це у нас линь. Ой, короп. Цю рибу ми відпустимо таки. Он.
Тому уху зробимо з магазинної риби, вона у нас є. Все, пливи, рибка, далеко. Ми тим часом поставили вудочку і будемо робити уху, але вже з магазинної риби, бо цю ми відпустили. Попробуємо потім ще зловити. Тим часом, щоб щось готувати, ми з біткоїном собі отакий столик поставили. На ньому будемо готувати. Так, почистимо картоплю. Он. І кидаємо в всю почищену воду. Ну, цю треба трошки дочистити. Давайте дочистимо ще. А он ці всі вже добре. Ще дали моркви, ну бо це дача, ми тут, тут все є, тут не, при, не прийшлось купляти. Цього всього. Ну от, ми все почистили, приступаємо. Я постояв ще десь хвилин вісім-дев'ять і риби зовсім, ніби вся риба поховалась, тому що вже дуже сильно жарко стало, сонце перегріло і вже риба поховалася. Поки ми займемося приготуванням, ну а вудочку ми поки отак от закріпили. Що ж, картопля в нас готова. Давайте її нарізати до нашої з вами ухи. Так. Тут вже є. Так. І отак. Ну і другу. Все. От такі от, отак от ми нарізали. Йдемо це кидати в нашу уху. Так, ріжемо ще моркву. От на такі от частинки. Я думаю, вже достатньо. Так. Йдемо тепер це все закидати. Що ж, закидуємо тепер. Надіюсь, получиться смачна уха. Ну і рибу ми закинули, і також лавровий лист. Для того, щоб ще було смачніше. А тим часом я подивлюсь до вудочки. Поки все готується. У нас ще залишились остатки е, риби із магазину. Он наше озеро, вудочку.
Прийдеться, я думаю, перекидати. Зараз, секунду. Ну, я почекаю ще декілька хвилин, поки вариться наша уха. Можливо, ми щось з вами ще й зловимо. Але я вже не думаю, бо тому що жара, вся риба сховалася, а ту, яку ми зловили, ми відразу ж відпустили. Ну що ж, все ж таки ще трохи почекаємо, бо тому що треба мати терпіння, щоб зловити рибу. Якісь пташки співають, а ми чекаємо.
Ні.
Я вже тут сиджу довго, до ухи дісталося десь хвилини дві-три, тому я вже нічого не встигну зловити за цей час. Ну, тому я вже витягаю це все. От. Ну, щоб не заплуталося. Нічого. Так, витягаю. Так, вудочку ми тим часом розбираємо, розкладаємо. Так, розклали, йдемо мити руки. Руки я помив. Давайте їсти. Що ж, он така уха, давайте пробувати. Ммм. Дуже смачна вона. Так, оце трошки ще біткоїну залишимо, бо він теж хоче поїсти. Він поки пішов десь. Ну, уха дуже смачна. Особливо, коли ти її сам готував. Ну, дуже смачна. Дуже смачна. Так що вона дуже смачна. Переходимо далі. Ну, перше доїм. Уха дуже вийшла смачна. Ну що ж, це ще не кінець відео. Це ще не кінець відео. Як я казав, відео я поділю на дві, може і три частини. А решта риба, яка в нас зісталася, ми запечемо тут. Так от, ті, хто дивився до кінця, чекайте другу частину. Всім до нових зустрічей.